Станом на зараз повідомляється про те, що щось відбувається в тимчасово окупованому Криму. Йдеться, зокрема, про Євпаторію. Як зазначається, саме там розташовані декілька військових частин Російської Федерації. І треба сказати, що неподалік там ще і військовий аеродром. Він знаходиться в Саках. Маємо нагоду просто зараз про це спитати в Наталії Гуменюк. Вона начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава! Пані Наталю, можливо, ви знаєте щось більше про те, що зараз відбувається в Євпаторії?
Можливо, і знаю, але поки що зарано. Треба насолодитися процесом. Ви абсолютно праві. Зосередження військових об'єктів, наявність поруч аеродрому – все це говорить про те, що робота здійснюється абсолютно планово. Цілі законні, цілі військові, бавовна квітне.
Пані Наталя, ви вмієте тримати інтригу, і ми будемо стежити за усім пильно, що відбувається в тимчасово окупованому Криму. Дозвольте тоді попитати про те, що відбулося напередодні, про те, що відомо, і про те, що можна говорити. В бухті Севастополя там трішечки було неспокійно, штормило напередодні, були вражені ворожі цілі. У мене наступне питання. Пані Наталя, тепер такі цілі, як підводні човни, російські військові кораблі, які запускають ракети в бік України. Немає де заховати росіянам? Де безпечні місця для них? Якщо такі є, скажіть їм, де вони можуть їх сховати?
Підказувати ворогу не, не в моїх правилах, тому хай маневрують, хай зосереджуються, ми відстежуємо, ми знайдемо. Вони зараз дійсно побоюються того, що пункти базування для них вже не є такими безпечними, як вони раніше для себе думали. І зараз їх розсередження по Чорному морю можемо спостерігати. Корабельне угруповання тримається знов-таки в районі, який поки що вважає для себе більш-менш безпековим. Це на відстані сто морських миль від контрольованого Україною берега. Але біда їхня в тому, що контрольований Україною берег на них насувається. Тому заховатися їм не, ніде не доведеться. Вся їх потужність – це є законна ціль для українських сил оборони.
Це дуже важливо, пані Наталя, що ви говорите про законну ціль, тому що ми зараз захищаємо своє. А дозвольте ще кілька уточнень. Ось цей корабель, десантний «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону». Вони зможуть відновитися, знову вийти в відкрите море і завдавати нам клопоту, чи вже все?
За попередніми оцінками експертів, з того, що ми вже могли побачити, скоріш за все, великий десантний корабель став вже не таким великим і навряд чи буде кораблем. Те, що стосується підводного човна, ушкодження досить суттєві і відновлення їх потребує додаткових виробничих потужностей, зокрема, якими і хизувався той самий судноремонтний завод. Але зараз він більше схожий на опалище, ніж на завод. Тому відновити просто поки що нема де.
А, пані Наталію, хотів спитати про зміни в поведінці окупанта на морі з урахуванням того, що відбулося у Севастополі, з урахуванням того, що зараз відбувається в Євпаторії, і, звісно, з урахуванням навчань, які проводяться союзниками.
Навчання завжди нервували росіян. Вони щороку, як тільки проводилось навчання «Сібриз» в акваторії Чорного моря і взагалі в чорноморських, причорноморських регіонах, їх це дуже збуджувало, збуджувало в них відповідно до військової доктрини, передбачено, як тільки кораблі НАТО з'являються в Чорному морі в активному русі, вони негайно висувалися на зустріч. Пам'ятаємо, що зустрічали їх аж у самому Босфору, супроводжували, намагалися маневрувати досить небезпечно, порушуючи правила навігації під час проведення нами разом з партнерами відповідних тренувань. І зараз обмежені в, в такому морському русі, вони активізують свою тактичну авіацію і безпілотну авіацію для того, щоб просунутись туди, де їм дуже цікаво, що ж відбувається і які в них є перспективи. В той час, як наші військові разом з партнерами відпрацьовують потужні майбутні заходи з розмінування Чорного моря, ворог намагається посилити його замінування фактично, тому що за допомогою тактичної авіації, яку спрямовує в напрямок Зміїного, час від часу скидають керовані авіабомби якраз в, в, навколо острова, забруднюючи далі акваторію і, до речі, саме там зосереджені вузлові транспортні морські шляхи, тобто погрожують і цивільній навігації.
Пані Наталя, ми зараз говоримо довкола морських так питань, зокрема про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Станом на ранок ворожі ЗМІ повідомляють про те, що тимчасово перекрито рух Кримським мостом. Причин вони не називають, так само, як і наскільки тривалою буде це, тривалим буде це перекриття. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є інформація, яку ви можете оприлюднити і повідомити, що ж там відбулося з мостом?
Сподіваюсь, ще одне моє згадування про Кримський міст поверне мене в мою жіночу стать, в свідомість росіян, оскільки вони трошки загубилися в моїх знаннях.
<laughs> Я, власне, пані Наталю, хотів сказати, треба щось, прости господи, Захаровій коментувати, так? Будь ласка.
Так от, так само, як вони заблукали в двох поняттях, чоловік чи жінка, так само вони блукають в тому, чи працює, чи не працює той Кримський міст. Тому перекривають його регулярно, перевіряють, переконуються, знов відкривають і знов загроза, доводиться закривати. Я вже казала, що такий режим провітрювання призведе до того, що розхлябається остаточно.
Їм доводиться там просто з коліс його ремонтувати, там уже якийсь стоїть ремонтний маленький, я не знаю, маленька підгрупа, яка чекає, коли наступна якась ситуація надзвичайна, і вони одразу намагаються все відновити. Немає сенсу ремонтувати.
Так, дійсно, там дуже складна ситуація з ремонтом, тому що і погода не дозволяє, і загальна обстановка постійно напружена. Їм необхідно розслабитись, видихнутись і видихнути і змиритися.
А, пані Наталя, а чи спостерігається запуск або пожвавлення якихось альтернативних шляхів, я маю на увазі окупантами, щоб покращити свою логістику?
Вони намагалися активізувати поромні перевезення, в тому числі і з використанням великих десантних кораблів. Ми спостерігали їх паралельну активність вздовж паромної переправи, але знов-таки повторюсь, погода зараз, сезон такий е, штормова, і це для них знаково. Вони не можуть використовувати ці потужності як альтернативу повноцінну. Також ті мости, які називають Чонгарським, Генічеським, вони також не, не здатні функціонувати в повній потужності. Вони ледь витримують пасажирські перевезення, і там відбувається час від часу рух, в тому числі з використанням цивільного автотранспорту, перевез-, з перевезенням військового контингенту. А основним шляхом залишається для них М сімнадцять, але це дуже близько до сил оборони, і з кожним днем все ближче відбувається, тому це досить небезпечно. І вони ховаються там знов за своєю звиклою практикою за цивільними, перемежовуючи військові колони цивільним автотранспортом для того, щоб не бути ураженими. Але ми працюємо далі, відстежуємо їх тактику дій і знаходимо протидію.
Пані Наталю, з приводу е, перевезення військового контингенту, е, чи спостерігається посилення, збільшення особового складу, чи відбуваються якісь планові ротації і чисельність окупантів на тимчасово окупованих територіях не змінюється? На вашому відтинку, я маю на увазі.
Вони намагаються підтягувати резерви, тому що вже звичайна ротація методом каруселі, просто переміщення підрозділів з Херсонщини на Запоріжжя, Запоріжжя на Донеччину і знов по колу не допомагає, тому що повертаються не всі за цим колом, і вони потребують дійсно оновлення ресурсу, в зв'язку з чим вони знов активізували збор людей місцевого населення на тимчасово окупованих територіях в так звані загони тероборони. Насильницька паспортизація повернулась, незважаючи на те, що вибори вже завершено. Вони продовжують людей і примусом, і агітацією збирати в ці загони, формуючи такі місцеві містечкові підрозділи, а потім після коротенької перепідготовки все ж таки направляють їх на передову, тому що потребують людського ресурсу. А підтягнути з Криму – це просто в часі дуже уповільнено, і вони змушені вдаватися до застосування місцевого населення.
Пані Наталя, є в них проблеми не лише з мостами, точніше з їхнім захистом. Україна поступово повертає те, що законно належить їй. А далі мова піде про так звані вишки Бойка, які відомі в суспільстві, в українському саме як вишки Бойка. Скажіть, будь ласка, ось ця втрата для них і що здобули ми? Наскільки важливі ці бурові платформи з військової точки зору?
В такому аспекті, як зараз триваюче повномасштабне вторгнення, це гібридна війна, в якій дійсно є аспекти і звичайного фізично-вогневого застосування, і морально-етичного. Тобто морально це дуже потужний удар по них, тому що це підкреслило, що сили оборони можуть просуватися і морем також, і підходити дуже небезпечно близько до тих територій, які вони окупували і поки що вважають своїми. Другий аспект – це позбавлення їх тих, тих потужностей, які вони використовували завдяки цим вишкам. Вони розташовували там апаратуру, як правило, розвідувальну апаратуру, радіолокаційну, викриття надводної обстановки, збір даних. Це все зараз заглушено, припинено їх функціонування, тобто вони залишились без слуху, без очей. І це знов послаблення їх позицій, зокрема і в умовах, знов повернемось до міжнародних навчань, коли так активізувалися наш, ми і наші партнери. Тому ми можемо тепер там використовувати ці потужності для своїх потреб, а вони їх позбавлені.
Е, так, є, повертаючись до оперативної інформації, спостерігається активність тактичної авіації на східному та південно-східному напрямках. На карті повітряних тривог бачимо наслідок Запоріжжя. Мешканці Запоріжжя, увага, повітряна тривога. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пані Наталю, без ілюзій, але тим не менш, спитаю, що відбувається на лівому березі Дніпра на лінії бойового зіткнення? Якщо можна, можливо, є якісь новини, якими можна поділитися?
Триває бойова робота, триває контрбатарейна боротьба. Ми продовжуємо нищити ворога і вибивати його з цих позицій, тому що вони дійсно чіпляються, в них є завдання максимально утримувати ту лінію, яка якраз знаходиться між першою лінією оборони, яку е, удачно змило Каховське водосховище, коли вийшло з берегів, і другою лінією оборони, до якої тяжіють окупанти, але їх туди не пускають загородзагони, тому що треба утриматись десь поміж цим. Ми продовжуємо бити ворога, мінус двадцять три окупанти за минулу добу, мінус чотири їх танки, реактивна система залпового вогню, станція радіоелектронної боротьби і традиційно мінус один човен. Тобто ми намагаємось позбавити ворога тих потужностей, якими він міг би захищати лівий берег. А вже коли відіб'ємо, тоді й пройдемо контрольним маршем.
Пані Наталя, безмежно вдячні вам за те, що ви розпочинаєте цей день з нами, за такий ранковий підйом і важливу інформацію.
Дякуємо.
Будемо чекати, звичайно ж, на подробиці всього того, що відбувається в Криму. Нагадаємо глядачам, з нами була Наталя Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.